Привіт усім! Якщо ти готуєшся до Н М Т з української мови та літератури, то це відео точно для тебе. Сьогодні ми поговоримо про те, як успішно скласти Н М Т з української мови та літератури на двісті. Я розкажу план дій, поділюсь лайфхаками та розкажу, які типові помилки учні роблять під час підготовки до Н М Т. Поїхали! Щоб підготуватися до Н М Т, ну не тільки з української мови, літератури, а й з інших предметів, то потрібно спершу скласти свій план підготовки до Н М Т. І пам'ятайте те, що е, чим раніше ви почнете підготовку, тим е, ви будете менше напружуватися. Наприклад, якщо ми будемо говорити про українську мову, до Н М Т з української мови. Тобто ви собі робите, що, наприклад, два заняття з української мови. От як у мене на курсі з української мови з два онлайн заняття. Так і ви собі, наприклад, робите, що з два заняття. І плануйте, що, наприклад, в понеділок о сімнадцятій нуль нуль, наприклад, я маю розібратися з тем, наприклад, наголоси, співвідношення звуків і букв і спрощення. Тобто, потім м, е, ви кажете, що, наприклад, у середу я маю вивчити тему, наприклад, уподібнення та основне чергування у В і Й. І коли я говорю вивчити, це значить е, пройти весь теоретичний матеріал, попрактикуватися та й розібратися у своїх помилках. Друге, що тобі допоможе успішно скласти Н М Т з української мови, підготуватися до нього, це лайфхаки. Тобто, для того, щоб запам'ятати яке складне правило, використовувати мнемонічні фрази, тобто, знову ж таки, їх досить таки багато в фонетиці, в орфографії, навіть в морфології можна використати методи е, таких фраз. Це м- метод мнемоніків він називається, для того, щоб запам'ятати певні морфологічні поняття. Коли ви йдете до школи, ви можете повторювати наголоси, тому що наголоси – це складна тема. Плюс ви можете там вчити так, таким чином повторювати фразеологізми, лексичні помилки, якщо говоримо про українську мову.
Також можете, наприклад, для літератури робити, та не тільки для літератури, для, для української мови, але для літератури це більш е, вдалий е, лайфхак, робити ментальні картки. Тобто, якщо ми беремо якийсь твір, ну, склад, складний, на Чорну раду, чи беруть великі ясла повні, і потрібно розібратися у сюжеті, головних персонажів, тобто можна зробити ментальні картки. Ну і також, все одно, неважливо, як ви займаєтеся з репетитором, самостійно, чи можливо ви займаєтесь на курсах, все одно пишіть конспекти. Ну, тому що знаю, що на курсах конспекти є, але краще все одно записати коротенький конспект, тому що ну, у кожної людини свій вид пам'яті розвинутий більше. Для когось краще запам'ятовується, коли він просто прочитає текст. Для того, для когось, коли він якось це візуалізує, знову ж таки, так як, як, наприклад, ментальні картки. А хтось е, запам'ятовує краще, коли щось він собі напише з цієї теми. Тому треба писати конспект, особливо, якщо ми говоримо про граматику. А граматика це, щоб ви розуміли, це морфологія і синтаксис. Отже, давайте розглянемо типові помилки, які ви допускаєте на Н М Т, і розберемося, що робити, щоб цих помилок не допускати. Ну, перша помилка — це неправильний наголос у словах. Тобто, ну, знову ж таки, наголос — це досить таки складна тема. Знаю, що ви її не дуже любите. Інколи ви можете плутати, куди падає наголос. Наприклад, уподобання чи уподобання, завжди чи завжди, царна чи царна. А ще, звичайно, є деякі слова, які наголошуються, ну, дуже незвично. Наприклад, ми всі чули слово піала. Ну, кажемо піала. Але ж наголос який? Піала оцього слова. Тому ви і допускаєтесь помилок при наголошенні слів. Тому щоб цих помил-, ці помилки не допускати, ми маємо просто гарно вивчити та постійно протягом року повторювати ці наголоси. Ну, а друга помилка — це коли ви плут-, ну, не плутаєтесь, а неправильно ставите м'який знак або апостроф. Знову ж таки, тому що є складні моменти в цих темах, які можуть заплутати.
Тому, знову ж таки, щоб не допускати помилок на Н М Т з е, орфографії. Тому що, ну, як ви розумієте, що мо... який знак є апостроф, це що? Це розділ орфографії. То потрібно, знову ж таки, вивчити нормально ці всі правила і постійно практикуватись, практикуватись, постійно повторювати протягом року цей матеріал. Та й не тільки цей. Тобто, тому що протягом року, якщо будете готуватися, зрозуміло, що ви будете забувати матеріал, це нормально для людини, тому постійно потрібно якраз повторювати все. Ну і третя помилка, про яку ми сьогодні поговоримо, це теж про правопис, але правопис частки не. Теж досить таки непроста тема, тому що треба знати, як пишеться не в іменниках, прикметниках, дієсловах, дієприкметниках, прислівниках. Тому, знову ж таки, тим паче, тут є певні правила, які протире, е, будуть протиречити одна, одне правило іншому. Тобто, знову ж таки. Але якщо зовсім вже не хочете готуватися до Н М Т, тобто і вчити цю тему, вам аби хоч якось скласти Н М Т, а це думаю, що не ви, хто дивиться зараз це відео, але все одно, то просто запам'ятайте те, що головне правило, те, що якщо слово без не не вживається, значить будемо писати його разом. Наприклад, не дочувати. І так далі. Ну і нарешті пропоную поговорити на таку тему все ж таки, а як залишитись мотивованим протягом всього навчального року. Тобто, як е, не перестати готуватися до Н М Т десь після грудня чи після закінчення зими, або ще раніше. От про це ми поговоримо в цьому блоці. Дивіться, першу пораду можу сказати, тобто ставте собі на кожен день невеличкі цілі. Наприклад, вивчити п'ять слів, там, наприклад, їхні наголоси. Чи зробити десять тестів з теми там, пропис прислівників. Або з літератури теж пройти такий е, тест, наприклад, на п'ятнадцять-двадцять питань, наприклад, про творчість Тараса Шевченка.
І тоді вам буде легше готуватися до Н М Т, і ви будете весь час мотивовані. Порада номер два — це е, те, що робіть невеличкі перерви під час підготовки. Що маю на увазі? Використовуйте, наприклад, метод помодоро. Що це за метод такий, хто не знає ще. Ви працюєте двадцять п'ять хвилин, читаєте якісь правила, практикуєтесь, неважливо, що ви робите. Потім п'ять хвилин відпочиваєте. Потім п'ять хв-, двадцять п'ять хвилин ще працюєте. Потім п'ять хвилин відпочиваєте. Потім двадцять п'ять хвилин ще працюєте і тут же робите більшу перерву. Тобто ось так працює цей метод помодоро. Ну і багато учнів, якщо вони не отримують бажаних балів, е, тобто ось вони собі чогось поставили, або їм репетитор каже, що типу за місяць треба, щоб був там, плюс двадцять чи там плюс десять балів прогресу. І коли людина не набирає цих балів, ну, то зрозуміло, що людина засмучується. Тому тут якраз порада номер три. Нагороджуйте себе навіть за невеличкі досягнення. Запам'ятайте, що неважливих досягнень немає. Тобто вивчили якесь складне правило, нагородіть себе якимось чином. Зробили якийсь складний тест, який ніколи не виконували, похваліть себе. Ось так. Отже, якщо будете дотримуватися цього плану, будете уникати типових помилок на Н М Т, використовувати лайфхаки, про які ми поговорили, то ваші двісті на Н М Т з мови та літератури та й з інших предметів у вас точно будуть. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки та пишіть в коментарях, про що ви б хотіли б наступні відео. А на цьому все, па-па!